У ніч на дванадцяте липня Росія знову атакувала Луцьк дронами і ракетами. Перші вибухи в обласному центрі було чутно другій п'ятдесят п'ять ночі. Одночасно з дроновою атакою орієнтовно о четвертій сорок міський голова Ігор Поліщук повідомив, що на місто рухається російська ракета. Дроново-ракетна атака тривала майже три години. Повітряну тривогу в області скасували лише о п'ятій тринадцять ранку. Про наслідки атаки звітував міський голова.
Всім бажаю доброго здоров'я. На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу.
У знищеній росіянами хаті в Луцьку вдалося врятувати двох людей. Водночас там загинули двоє котів. До слова, хата на вулиці Кожедуба у тому ж місці, яке вже постраждало від прильотів шостого червня.
Значить, береш Олега.
Чиновники з мерії вже обстежили дев'яносто шість помешкань, двадцять чотири на Кожедуба, шістнадцять на Ківерцівській та п'ятдесят шість в районі Огієнка і Звитяжної. Дахи пошкоджених восьмиквартирних двоповерхових будинків покрили водонепроникним матеріалом, покрівлю одного відремонтованого спеціальним ізолятором. Затягнули вікна плівкою та плитами Д С П. На Кожедуба п'ятдесят шість вікон, на Огієнка сімнадцять. Частково провели також роботи на Ківерцівській. В будинках шість тридцять, де від уламків та вибухової хвилі повилітали вікна. Поблизу місць прильотів люди продовжують знаходити рештки шахедів. На цьому відео частини безпілотника, які пошкодили будинки та навіть пробили газову трубу. А на цьому куля, що пробила віконну раму.
Не знаю, що це таке. От сюди от прилетіло і розвалило. І так багато де кажуть.
Після останнього обстрілу міста чимало людей розшукували своїх домашніх улюбленців, які повтікали від звуків вибухів.